Батько й син перестали спілкуватися того самого вечора, коли слова перетворилися на зброю, а образи зависли між ними так густо, що їх можна було торкнутися рукою. Андрій грюкнув дверима, пообіцявши більше ніколи не повертатися, а батько Петро мовчки стояв у темряві кухні, стискаючи в долоні чашку холодного чаю і розуміючи, що щойно втратив щось важливіше за правоту. Минули роки, син облаштував життя у місті, працював, намагався ні з ким не конфліктувати, але шрам від тієї суперечки не давав йому спокою, хоч він удавав, що все давно позаду. Петро жив у селі, ставав дедалі похмурішим, уникав людей і навіть на свята нікого не кликав, бо знав: якщо в оселі порожньо, то ніхто не нагадає йому про провину, яку він носив у собі з юності. І от одного ранку Андрія забрали просто з роботи. Поліцейські сказали, що його підозрюють у нападі і пограбуванні, скоєному напередодні. І хоч він запевняв, що був удома, доказів у нього не було. Сусіди його не бачили, телефон був вимкнений, а камера в під'їзді саме тоді не працювала. Новини швидко розлетілися. Колеги не вірили, але й не могли допомогти. І Андрія, здавалося, затягувало у вир обставин, які хтось явно підлаштував. Саме в цей момент Петро вперше за багато років почув про сина не від нього самого, а із запізнілих повідомлень, які йому надіслав сусід. І щось у чоловікові зрушилося. Він уперше відчув, що тягар, який носив стільки років, більше неможливо тягнути мовчки. Він знав, син невинний, бо той злочин був пов'язаний із людьми, яких Петро колись знав занадто добре, і які тепер могли помститися за те, що він приховував. І щоб врятувати Андрія, йому доведеться зізнатися в тому, що давно перетворило його життя на тінь. Коли Петро приїхав у місто, сивий, виснажений, але з очима людини, яка прийняла рішення, що змінить усе, Андрій не повірив власним очам, адже думав, що той ніколи більше не приїде. Батько попросив поговорити наодинці, і коли двері камери тимчасового тримання зачинилися за ними, між чоловіками повисла напружена тиша, що тривала стільки, що Андрій почав хвилюватися. Петро заговорив тихо, але кожне слово вражало гостріше, ніж крик. Він розповів, що в молодості працював з людьми, які займалися підпільними оборудками, і хоч він сам не торкався найгірших речей, він знав занадто багато, став небезпечним свідком і врешті втік, приховавши документ, який міг зруйнувати їхній бізнес. Багато років йому здавалося, що минуле забуло про нього, але місяць тому хтось із тих людей знайшов його номер і попередив: якщо він не поверне те, що взяв, вони знайдуть інший важіль впливу. Петро зрозумів, що цей важіль – його син. І тепер, коли Андрія звинувачують у тому, чого він не робив, Петро усвідомив – це не випадковість, це пастка, яка мала змусити його замовкнути назавжди.
Андрій слухав батька, і серце стискалося від змішаних почуттів. Злість за роки мовчання, біль від того, що невідомість руйнувала родину, і дивне, майже забуте тепло. Батько приїхав рятувати його, навіть знаючи, що це може коштувати йому свободи. Петро сказав, що єдиний спосіб допомогти – віддати документ слідчим, зізнавшись у тому, що все життя тримав у таємниці навіть від найрідніших. Він боявся не стільки тюрми, скільки осуду сина, але зараз у нього не було вибору. Андрій уперше за довгий час подивився батькові просто в очі і побачив там не силу, якою завжди захоплювався в дитинстві, а вразливість, яка народжує сміливість. Він лише кивнув і сказав: «Зроби те, що маєш зробити». Петро пішов до слідчих наступного дня, принісши з собою стару металеву коробку, яку ховав у підлозі хліва понад 30 років. Всередині лежали пожовклі документи, списки прізвищ, записи про оборудки, які давно мали б зникнути, а головне – список тих, хто заплатив за мовчання. Слідчі не одразу повірили йому, але швидко зрозуміли, що перед ними людина, яка пережила більше, ніж здається. Інформація спричинила справжній переполох, почалися затримання, обшуки, а прізвища, які Петро назвав, виявилися не забутими, а впливовими. Справу Андрія переглянули, місце, де він нібито скоїв злочин, знову дослідили і знайшли докази підстави. Свідки, які раніше мовчали, раптом згадали деталі, що руйнували версію обвинувачення. Андрія випустили під підписку, а згодом зняли всі підозри. Петро ж став не лише свідком, але й безпековою мішенню, йому надали охорону, бо ті, на кого він вказав, не збиралися здаватися так просто. Вночі він довго сидів у тісній квартирі сина, куди його тимчасово поселили, і дивився у вікно, ніби намагаючись зрозуміти, чи варто було зізнаватися саме зараз. Андрій мовчки готував чай, ставив поруч тарілку з бутербродами, і хоча між ними знову зависла тиша, цього разу вона не була порожньою, в ній визрівав шанс на новий початок. Петро намагався вибачитися, але син зупинив його. Потім. Головне, ти сказав правду. Ці слова зняли з Петра частину тягаря, який він носив усе життя. Коли справа добігла фіналу, кілька високопосадовців опинилися під слідством і частина злочинної групи за ґратами. Петро дав усі свідчення, що мав, і хоч йому грозило покарання за приховування інформації, слідчі та прокурори врахували, що він сам прийшов і фактично врятував кілька розслідувань. Суд обмежився умовним терміном і програмою захисту свідків. Андрій був при цьому, і коли Петро вийшов з залу суду, він уперше за багато років обійняв його без вагань. Вони повернулися додому разом, не як вороги, не як незнайомці, а як двоє людей, які пройшли крізь гіркоту, страх і правду, щоб знову знайти одне одного. Йдучи вулицею вечірнього міста, Петро тихо сказав, що найважче було не зізнатися слідчим, а подивитися в очі сину і визнати, що він був не тим батьком, яким мав бути. Андрій відповів, що минуле не змінити, але тепер вони мають шанс побудувати інше майбутнє. І коли вони дійшли до дверей квартири, де все починалося і все закінчилося, сталося того, що не було роками. Батько ступив вперед першим, а син – слідом. І більше між ними не було тиші, що різала, була лише тиша, в якій люди нарешті розуміють одне одного без слів.